Ай, оновлення. <clears throat> Так. Всім доброго дня, проходимо грати. Продовжуємо грати. Поки в нас є світло, трохи пограємо. Давай так. Все. У нас тут зараз ні з ким не йде війна. Тож єдине, що треба робити, це ходити. За кадром ми трохи знайшли собі шолом, нормальну броню, яка краща, чим у нас була. Тож і поміняли трошки, вкачали повністю людей і замінили на чемпіонів. О, тут почала в тялі приносити прибуток. Е, арена, не. Торгівля. Щось із цього продамо. Давай все. Нафіг воно нам надо. Я думаю, час уже вдягатися нам краще. А то ми досі як бомж ходимо. Угу. Десь ще колись должні бути якісь крутіші речі. Угу, сорок шість. Ми не можемо одягти. Крутяк. Одяглись. Для таких ми не будемо ніколи проникати. Тож ми таким займатися і не будемо. А якщо ми не будемо займатися, значить воно нам і не потрібно. Мечі сокири може. Ага, тут у нас є нормальний меч. Ми вже колись це зробили. А тут, тут нема нічого, що було б краще, чим у нас. І давайте піти. Тут ми теж вчора трошки прокачалися, но то фігня.
Що, ніхто не хоче? Я б дуже хотів піти зібрати військо і піти одвоювати замок. Дипломатія. Ну ось, є прекрасні люди. Союзу, оголошення війни. Ми можемо зараз треба піти спробувати, чи можемо ми, в принципі, війну об'явити, і що там у них на острові відбувається, треба розвідати. А то щось мені здається. Щось мені здається, що там у них капець. Так, так, так. Так, таверн. Не та кнопка, арена, торгівля. Какуни всякі. О! Меч кращий, чим у мене. Ну, чим він кращий? Ріжущий урон і колющий. Давай заберемо. А так він тільки гірший в деяких параметрах. А цей можемо дати, я думаю, дружині. Нормально. Типу якась дворучна штука. Дворучні, дворучні, дворучні. Щити. Можем дружині такий замутить? Можем. Вона не дуже зрадіє, звісно, але що є, то є. Що? Може ти хоч якийсь... Немає нічого. Немає нічого кращого, що в нас могло бути. Плечі, може, якісь. Краще. Тіло, руки. Ні, хай поки побудуть ці. А в нас максимум ось подивитись. І нічого нема кращого. Ну і хорошо. Йти в порт, викликати флот, почекати.
Так, тут все, ну але скоро потрібно буде купляти новий корабль. Давайте сюди. Нам конче потрібно сюди. Если я, короче, цікаво, если я нападу на їх ось місто. М. Торговельна угода з хузаїтами. Ну, в принципі, хорошо. Давай, нам надо трошки всього-навсього. Не так багато й ти, поп... ти попливеш. Блять, каже, проголосувати за оголошення війни з Істургією. Ну, Істургія це хуйня. Ну, блять, давай. Я хотів не так все зробити. Ну, нам надо відвоювати оці всі території. Бля, ну окей, давай. Ми підемо боротись по старій схемі. У нас людей мало, надо прокачуватися. А то з такими приколами ми не скоро зможемо напасти на замок і відвоювати там щось. Надо чаще зберігатися, а то як світ рубане. І ми ніфіга не зможемо посидіти. О, озброєний караван. Озброєний караван нам треба. Ми таке любимо. Давай, ти не зможеш від нас втекти. Так. Е... Віддай. Я хочу все. А, він віддав реально все своє добро. <laughs> Не захотів за мною битися, просто віддав усе. Класно. Так, хуйово, хуйово. Нам надо допливти в найближчий город, відремонтуватися, продатися і далі йти. Далі йти. І далі йти, коротше. Так, секунда.
Так, ось такі ось пироги. Давайте відремонтувати кораблі. Керування флотом. Ну, один єдиний таран і нічого ми більше не можемо з ним робити. І трошки продатися. Дофіга їди, конечно. Ну, прям дуже дофіга, якщо чесно. Підняти вітрила і пошліть, я хочу з кимось повоювати. Якщо не вийде ні з ким воювати на морі, підемо воювати на суші. Ну, я не бачу нікого, якщо що. Е- Така фігня. Немає вообще абсолютно нікого, прикиньте. Всі, походу, на суші. Пірати, рибалки, пірати, рибалки, пірати, рибалки, пірати, рибалки. Ну, ми вже попатрулювали, нема нікого. Абсолютно піздець. Прийдеться йти, прийдеться йти. На берег. Ну, рибалки. А що мені робити з рибалками? Вони не становлять для нас загрози в військових планах. Ну все. Нам зараз буде потрібно... Ну, фігня, блядь. Всі на суші, на морі нема нікого. Останні перегляди. На морі нема нікого. Піздець. Оце приєднатися до облоги, щоб...
Ну, давайте будемо потрошку роз'єбувати їх. До облоги я б не хотів приєднуватись, це дуже тяжко. А ще... Ну давай, не надо, він зараз в город заскочить, ти можеш догнати його. два і два, три і два. Вантаж у...
It's been a while.
Давай. Знову ти. Повторяю, з нами йде війна. Ми атакуємо. Ой, яка фігня. Опа, дивіться. Ми можемо нормально вистроїти. От, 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 от як, якщо б таке було. двадцять один лучник. Два. Стіна щитів. Ну, ми можемо тут так вистроїтися, все одно вони, блядь, не захочуть атакувати нас. Ну, я вам отвечаю. Вони не захочуть атакувати. Цих сюди. Ну, їх всього двадцять, це... Жена, ти будеш управляти ними. У тебе лук сто сорок, у мене лук сто тринадцять, ну, вже класно. Отак, щас підемо їх розйобувати, щас підемо їх розйобувати. Головне, щоб ці лучники не вмирали, тому що якщо лучники помирають, нам прийдеться і пиздувати їх набирати, ну, аж до Батанії. А це дуже хреново. Ну що, вони будуть атакувати чи прийдеться їх виманювати? Давайте поскакаємо, подивимось. Давайте, мужики. Ми ця ударна кінота. Хуйова ми ударна кінота якась. Блять. Ну, може, ви на мене нападете, ну підійти. От дебіли. Ну, мінус один. Ну все, блять. І що? Вони зараз откинуться те, що підійшли до моєї. Блять. Ну можна попадать. Ну, откинувся хтось. Ну і що тепер?
М. Лорд їхній откинувся чи ні? Іздека, блядь, іздека, ти де є єздекаєш, блядь? Іздека єздекає. Це похоже на іздеку? Це не похоже на іздеку. Давай! Іздека, ти де? Сука, єбать, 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 єбать. Ти хуя. Перелетіли металки в печень. Це прям не дуже круто. А, о, я бачу, і вона там стоїть. Єздека, блядь. Ну все, капздец, сейчас мы її, блядь, по нас прилітає. Єздека, я хуйово в сідлі катаюсь. Если ти не поняла. Отак, все, йоп, мінус єздека. Ну що, вони будуть атакувати, чи прийдеться нам їх атакувати? Один. Ну, коротше, давайте. Підемо всіх виріжемо нахуй. Вони вон втекли к ебеням. Лучники остались. Хм, Єздека, блядь. На, блядь. На. Ам. Крутяк. Доєздекались. А куди вони це пішли? Ви що, серйозно це тут стоять будете? У вас є металка, да? Ну давайте. Єбать, та пишіть нахуй. Всі атакують. Два, один, три. Я вам теж сказав атакувати. Я думав, я всіх вибрав. Ой, блядь. Давайте. Ідемо як справжній воїн.
Давайте. О, на сокиру, блядь. А, не попав. На сокиру. На сокиру. І нема сокир більше. Єбать, щит крепкий, давай. І ти давай. Головне, ніхто не вмирайте, а то вас дорого скачати дальше. Ну все. А, фух, я вже нордський хускарл. Я думав, вже хтось помер, а це тільки ранений. Готово, клас.
I yield. Grant me the honors of war, and do yourself credit.
Ви, коротше, гидно билися, можете йти. Будемо качати там харизму. Угу. Якісь приколюхи. чотириста шість тисяч. Скільки тут? Тут п'ятсот захисників. Ну, блядь, нам полюбе прийдеться щось. Ой, блядь, збирати армію, що ли, чи